Доброго мирного дня. Значить, дивіться, мене людинка одна питала, як у вас зроблена газулька на кентаврі 200. Значить, дивіться, оце сам важіль газу. Від нього йде два тросики. Один йде на ручний газ, от сюди ось. Ось він заходить. Ось, ось. І працює ручний газ. А другий тросик іде до педальки, до газульки. І от таким, бачите, така у нього педалька. Получається, він розвертається в другу сторону, йде ось з-під низу. О. І коли ти натискаєш на газульку, його відтягує, бачите? Ось. Його відтягує, бачите, яка тут система зроблена. Получається, зроблено так, щоб навпаки витягувало тросика. І за що цієї штуки тут стоїть іще одна тяга, і тут іще одна тяга. Получається, коли ти натискаєш один тросик, ось дивіться, я натискаю, бачите, тяне газульку. Другий не працює, тобто одним тросиком працює. Коли я відпускаю газульку, хочу дати ручним газом, тепер тяне другий тросик. І газулька газує також. Все, всім дякую, бережіть себе.